Що робите?
Та нічого, в телефоні сижу.
Та я теж в планшеті сижу. Понятно, до вас має ваша бабушка приїхати.
О, класно, може, щось привезе.
Та блін, опять ця бабушка приїхала. Ну добре, як хочете, зараз будемо прибирати.
Добре.
Та блін, я не хотіла прибирати. Я хотіла йти до Даші. Так, ніякої Даші. Якщо прибирати, значить всі разом.
Мам, а можна, коли я поприбираю, то піду з пацанами погуляю?
Так, ніяких гулянок. Бабушка не хоче тільки Настю побачити.
Та ну блін, ну ладно.
Фух, я заморилась.
Що, сраку вже лінь підняти?
За собою дивись.